Ви можете бачити абсолютно чіткий, спроможний для ідентифікації малюнок, де видно і центральну частину, видно тип папілярного візерунку, окремі ідентифікаційні усі ознаки. Ви можете бачити рубець, який був за життя, який також є окремо ідентифікуючою ознакою.
Нашій знімальній групі пан Дмитро показує відбиток пальця загиблого військовослужбовця. Розповідає, на судмедекспертизу тіло поступило муміфікованим, що ускладнювало подальшу ідентифікацію. Та відновити відбитки пальців вдалося завдяки методу, який запатентували вінницькі експерти.
Ми розробили і запатентували рентгенконтрастне дактилоскопіювання як метод. Він дозволяє за допомогою портативного цифрового рентгенапарату та рентгенконтрастної пасти, яку ми також розробили, дозволяє отримувати відбитки папілярних візерунків з трупів з різко вираженою муміфікацією.
Для цього методу, кажуть судмедексперти, використовують портативний стоматологічний рентген-апарат, який спеціально налаштували на дактилоскопію. Завдяки цьому відбитки пальців в електронному вигляді можна отримати за кілька хвилин.
На поверхню дактилоскопійованого пальця наноситься рентгенконтрастна субстанція, в нашому випадку рентгенконтрастна паста, і проводиться рентгенівський знімок. Паста, потрапляючи в борозни папілярного візерунка, залишається там і не пропускає рентгенівські промені. Після чого ми отримуємо от подібний відбиток пальця.
Крім того, відновити візерунки на пальцях загиблих можна і у так званих ваннах. Для цього вінницькі експерти розробили спеціальні розчини, які дозволяють відновити відбитки до стану максимально наближеного до життя.
Перше ми застосували розчин. Розчин, це, певно, кінець літа, початок осені був. Минулого року, 24-го року. Да. Це ми дійшли до того, що ми винайшли розчин і почали його використовувати. І до 8 годин ми публікації робили з ним. До 8 годин ми відновлювали руки в стані вираженої муміфікації.
Цим же методом, кажуть експерти, можна відновити і татуювання. Це ще одна зачепка в ідентифікації особи загиблого. Та все ж дактилоскопія – більш надійний метод.
Немає у світі людей, де пальці однакові. Навіть у однояйцевих близнюків, яке ДНК абсолютно однакове, пальці абсолютно різні.
Попри надійність та точність, дактилоскопія не вважається офіційним методом ідентифікації полеглих в Україні. Нині особи військовослужбовців встановлюють виключно за ДНК-експертизами, і це доволі довготривалий процес. Тож зараз вінницькі судмедексперти активно працюють над впровадженням дактилоскопії на офіційному рівні і вже мають потужну підтримку.
Підтримка є з міністерств, з МОЗу, з МВС, підтримка є з Офісу президента, пані Ірина Верещук Абсолютно повністю підтримала цю ініціативу, цю ідею. Як наслідок, зараз формується проект постанови Кабінету міністрів України, яке дозволить, який прирівняє дактилоскопічну експертизу і дактилоскопічну ідентифікацію, прирівняє до ДНК, як це в усьому світі є.
Крім того, вінницькі фахівці нині розробляють ще одну ідею – створення в Україні окремих міжвідомчих організацій. За основу взяли досвід іноземних колег. Це будуть єдині центри, які займаються репатріацією військовослужбовців.
Де в одному приміщенні будуть сидіти, знаходитись фізично представники поліції, судової медицини, можливо, прокуратури військової, представники Міністерства охорони здоров'я, якісь ще представники Міністерства оборони України, щоб зменшити цей бюрократичний компонент. Щоб не треба було відправляти фізичний лист, який йде 3 дні, а на його відповідь офіційно дається 28 робочих днів, щоб я міг занести офіційно в сусідній кабінет лист, там би на ньому поставили вхідний номер, і вже він фактично отриманий відповідним відомством.
Такі ініціативи, переконані експерти з Вінниці, пришвидшать ідентифікацію загиблих військовослужбовців, і кожна родина зможе з честю поховати свого героя. Допомогу державі в ідентифікації полеглих пропонують і приватні лабораторії. Вони працюють з ДНК-зразками та можуть надавати послуги на контрактній основі, щоб розвантажити державні установи.
Ми завжди говоримо про те, що і рекомендуємо, щоб на сьогоднішній день державні органи сформували вимоги до молекулярно-генетичних лабораторій, їх дали для того, надали нам для того, щоб ми оцінили, чи ми відповідаємо тим вимогам, які виставлені. Якщо ми відповідаємо тих вимог, тоді відпрацьовувати процеси співпраці з державою. До речі, вже декілька було до нас звернень з міжнародних організацій, які пропонували свої послуги, що ми готові залучати кошти для виявлення безвісти зниклих осіб, а саме на оплату таких досліджень, як ДНК.
В цій лабораторії сучасне обладнання, потужності якого вистачить для оперативної роботи, кажуть працівники. Зокрема, є генетичний аналізатор, на якому за 45 хвилин можна обробити 24 ДНК-зразки.
Є ось така спеціальна кювета. Сюди закапуються зразки у таку спеціальну плашку. Далі вони ставляться в аналізатор.
Тобто ми виділили ДНК, наампліфікували і ставимо в аналізатор. На цьому приладі встановлюємо ДНК-профіль загиблого і порівнюємо, якщо є родичі загиблого, батьки, в першу чергу, або діти першого ступеню спорідненості, і видаємо результат.
Також ці лабораторії можуть ідентифікувати загиблого за спорідненістю з іншими кровними родичами, бабусями та дідусями і братами та сестрами. Крім того, кажуть генетики, важливо сформувати єдину державну базу з ДНК-зразками та інформацію про всіх військовослужбовців. Це, переконують, в рази пришвидшить процес ідентифікації, при цьому особисті дані мають бути зашифрованими.
Між приватними лабораторіями і базою прізвища не ходять і їх не можна ідентифікувати. Це буде виключно спорідненість по генотипу. А кому належить, це тільки може відповідно до журналів, до реєстрів, державна установа вже розшифрувати, що цей генотип належить громадянину України з таким-то прізвищем і все-все-все-все.
Фахівці кажуть, якщо всі ці ініціативи запрацюють, то ідентифікація загиблих військовослужбовців вийде на новий рівень, найкращий в Європі. А всі, хто віддав своє життя за батьківщину, отримають належну шану.